Сьогодні, 15 серпня, минає 5 років з дня смерті Олександра Згуєвича. 15.08.2017 року загинув мешканець нашого міста Згуєвич Олександр Григорович. Олександр народився 20.09.1978 року у місті Котовськ. Навчався у загальноосвітній школі номер 6. У 2014-2015 роках проходив військову службу за мобілізацією. З 29.03.2016 року за контрактом. Олександр Згуєвич загинув внаслідок вибухової травми під час проходження військової служби у зоні проведення АТО, захищаючи суверенітет та незалежність нашої держави. З тих пір на небі стало більше на одного янгола. Для нас усіх він живий, десь поблизу, у спогадах, в нашому серці. Сьогодні, завтра та усе життя пам'ятаємо, сумуємо. Герої не вмирають. Вічна і світла пам'ять нашому земляку.